Величезний привіт! І сьогодні у нас відео із категорії шопінг для дому. Обіцяла вам познімати у JYSK, саме для цього і приїхала сьогодні сюди, правда, трохи потрапила під дощ, але все одно, надіюсь, встигну все познімати, тому що приїхала так під вечір. Пороздивляємось, що є цікавенького в JYSK, які новиночки, ну і головне ціни. Ціни для українців – це зараз особлива тема. Цікаво дуже, що і скільки зараз коштує. Мене дуже цікавлять садові меблі, тому сьогодні хочу пороздивлятись більш уважно. Запрошую вас провести час разом зі мною. Та перш ніж ми почнемо, не забудьте підписуватись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. І зустрічає нас ось така вхідна група. Одразу, до речі, садові меблі, корзинки плетені якісь бачу. Такий набір коштує 16 500 гривень. Ну, зараз присядемо, <laughs> зрозуміємо, чи зручно. Ну, чесно кажучи, трошки жорсткувато. Він такий досить жорсткий, незважаючи на те, що ці подушки мають бути м'якими. Ну, не знаю. Самий бюджетний набір у них коштує 11 тисяч гривень зараз на сайті. Ну, і він досить таки бідненький, чесно кажучи. Ну, не можу сказати, що дуже зручно. Я тут побачила такий красивий горщик, він підсвічується, він горщик-ліхтар. Ну, я думаю, що це все ж таки круто виглядає на дворі. 2250 гривень такий коштує. Вони вставили сюди просто ось це алоє. Краса. Так, крісло гойдалка. Моя мама дуже просить мене, щоб ми придбали щось таке до нас додому. Але мені здається, що такі штуки купив, поставив і не особливо там і гойдаєшся. Напишіть мені, чи є у вас такі, чи гойдаєтесь ви на них. Ціна 10 тисяч гривень. Зараз sale коштувала 17. Слухайте, ну 17, мені здається, це взагалі якось несерйозно. Це просто космос для неї, для цієї гойдалки. Ліхтарики. Досить легенькі, ціна 300 гривень. Вони є в білому і в чорному кольорі. А, ні, ще є навіть і ось така оливка. До речі, оливка мені більш за все подобається серед цих кольорів. Вона стильна. Ось такі ліхтарики. Така сама кольорова гама, бачите, вони 699. Я так розумію, що вони просто на батарейках, або, може, від сонця. А, так, на сонячній батареї, дівчат. Кому потрібно, в сад, думаю, що ввечері розвішати на дерева досить романтично.
Ох, скільки тут всього красивого. Я коли потрапляю в JYSK, я не можу сконцентруватись на чому одному. Мої очі починають бігати у різні сторони, і мені просто хочеться все. Так, такий комплект коштує 50 тисяч гривень. Це ось цей великий стіл, великий диван і два крісла. Гарний такий сірий колір. Зараз присяду. Ну що, сиджу і розумію, що цей ще більш жорсткіший диван, ніж попередній набір, який коштує набагато дешевше. Не знаю, що з цими меблями не так, але мені реально незручно в них. Дуже жорсткі дивани. Тому ні. Ось цей горщик мені дуже сподобався. Зараз на нього sale. Він коштував 4 тисячі гривень, а зараз 2500. Ну, як для двору, мені здається, це дуже красиво. Так, ну дивимося, що є новенького. Це все вже було раніше. Тут поки що нічого нового. Я все заглядаюсь на ось цю вазу. Зараз вона коштує 500, взагалі вона 700 гривень. І ще мені дуже подобається ось ця. Зараз вона 475 гривень, а коштувала 549. І я навіть бачила з нею дуже прикольний лайфхак, як дівчина під гарячою водою просто губкою зняла ось цей верхній шар. Такою звичайною губкою, як ми миємо з вами посуд, і ця ваза стає прозорою. Якщо її поставити десь там на сонце, наприклад, це виглядає дуже красиво під ось цими промінчиками сонця, вона реально виглядає дуже ефектно. Але мені от на наш комод вона ідеально підходить в чорному кольорі, тому що в нас там чорні ручки і дзеркало з чорним таким обрамленням. Дуже стильна оця ваза, класна. Ось такі вазочки зараз теж на сейлі. 350 гривень. Стильнючі статуетки теж на них вже не знаю, який раз дивлюся. Я вам вже розповідала, що я дуже довго обираю щось для дому, можу приходити сюди 250 разів і навіть ще нічого не обрати. Sale зараз і на ось ці ефектні блідорожеві вази. Вони коштують 450 гривень. Гарнющі ось ці горщики, але ніколи вони на них не роблять знижку. Як коштували вони 1500, так вони і коштують 1,5. З'явились ось такі нові ліхтарики темно-коричневого забарвлення. Вони схожі на ті, які я вам показувала у Сенсеї, але ці 999. В Сенсеї трошечки дешевше. Але ті такі зі світлого дерева, а ці темненькі. Скатертини 140 на 240, ось таких забарвлень. 600, 500, 750. Поки що нічого нового не побачила. О, ось ці подушки мені дуже до вподоби, і я прям задумалась <laughs> з приводу них, тому що, мені здається, на наш диван вони класно пасуватимуть і до наших чорних стін. 549 гривень зараз ціна. І мені подобається, що вони виглядають досить так натурально. Буду чекати знижок, чесно кажучи, по повному прайсу брати не буду точно.
Ось ці подушки, що мені дуже до вподоби, вони виглядають дуже стильно, реально дуже ефектно. Тому, можливо, якщо підходять у ваш інтер'єр, я б точно щось таке собі придбала. Дійсно, дуже гарно виглядають. Сейл зараз на ось такий плетений кошик. Коштує він 350 гривень. Яку я побачила красивезну подушку, дівчата, подивіться. Це, напевно, зовсім якась нова колекція. Я у них такого не бачила. Тут дуже гарні квіти. І коштує така подушка 549 гривень. Ну, дуже ефектно вона виглядає. Розмір тут 45 на 45. Знижки на ось такі пухнасті подушки. Зараз вони по 235 гривень, а коштували 599. Думаю, що розмір, напевно, такий самий. Давайте роздивимось, який тут розмір. Ні, трошки більший, 50 на 50. До 22 числа були знижки на пледи. Зараз ще актуально сьогодні. Я це відео викладу, напевно, в четвер. Тому не знаю, чи буде це вже актуально в четвер, але все ж таки зараз покажу вам ціни на пледи. Ось, наприклад, пледи 1,30 м на 1,70 м по 350 гривень. Жовті і сині. Ще мені дуже до вподоби ось цей плед. Він коштує 900 гривень, але це завжди низька ціна, тобто стала ціна. А він є в сірому кольорі і в такому молочному виглядає красиво, от насправді так не дешево. Давайте подивимось, який тут розмір, тому що я навіть не знаю. 1,30 м на 1,70 м. Є дуже красиві пледи, такі стьобані, ніби з різних лоскутків тканини. Коштують вони по 650 гривень, а коштували 999. Я колись ганялась за подібним в великому розмірі. Тут 1,40 м на 2. Мені потрібно хоча б 2,20. Тому, на жаль, <laughs> мені не підійде, але, можливо, підійде вам. Він дуже оригінальний, правда. Ось такі плетені корзинки, коробочки, органайзери, як вам більш до вподоби. Зараз по 265 гривень. Трохи попоказую вам ціни на речі для ванної кімнати. Диспенсери 135 гривень, металічний 200 гривень. А ось таких я не бачила. Мені здається, що це в них якісь нові, 399 гривень. Такі важкенькі, вони виглядають так прям досить якісно. Ну і ще й дуже зручно нажимаються. Це ніби якийсь камінь по відчуттю. Як вам? Мені здається, дуже красивий. І от одразу ж до нього є і склянка. Вона 299 гривень.
Олія ароматична 235 гривень. Ось такі по 200 гривень. І обожнюю їх серію з квітами. Це ось вона 250 гривень. Там дуже гарна квітка така всередині. І ось, бачите, її трошечки видно. Це дуже ефектно <laughs> виглядає у ванній кімнаті. Якщо ви їх не слухали, прийдіть в JYSK, послухайте обов'язково. Запахи теж чудові. Ось такі диспенсери 165 зараз взагалі на селі. Вони теж виглядають досить вишукано. І я все заглядаюсь на ось цей. Мені тільки не дуже підходить ось цей колір золотий, але це можна змінити без проблем. Мені подобається ось ця частина. Можна просто вставити чорний. Зараз теж на селі 185 гривень. І до нього є ще ось така таця. Ну, на дереві буде виглядати чудово. Біле на дереві. Ви ж пам'ятаєте, яка там у мене у ванні тумба. Ось такі в них, наприклад, коштують взагалі по 80 гривень. І це навіть не пластик, як я зрозуміла. А може і пластик. Ну, виглядає реально як скло. Вони є в білому кольорі, в прозорому, і ось такі жовті. На кухні можна, наприклад, використати. Тут мені підходить ось ця чорна частина, а можна навіть купити ось цей і ось той і змінити. Або замовити ось цю частину просто окремо на AliExpress, якщо вам не підходить там якийсь колір. Я так вже робила і чудово це працює. Ціни трошки зросли, незважаючи на те, що тут написано завжди низька ціна. Це відерко коштувало 600, я точно це знаю, тому що я хотіла придбати його собі разом з тримачем для туалетного паперу. Він теж дуже красивий. Ось таким чином він виглядає. І ціни були трошечки нижчими. Набір ось таких корзинок коштує 400 гривень. Це щось в гардероб. А така, напевно, ну, поличка з мішечками. Дуже зручно, 600 гривень. І є у різних кольорах. Навіть з'явились у JYSK ваги, коштують 350 гривень. Тут шикарний вибір <laughs> різних корзинок на будь-який смак, дівчата, дивіться, ось такі, наприклад, 350, поруч 300, 300, більшого розміру плетені такі 800, 600, відро для паперу 500 гривень. Ну і пройдемось по фоторамкам. Ось така 275, акція 120, Який тут розмір? 30 на 40. 275. О, картина, яка так і не повісилась, а розбилась. 325 гривень. Наша, пам'ятаєте? Поруч ось такі теж по 325. У минулий раз у JYSK я придбала собі ось такий коврик. Пам'ятаєте, вам розповідала килимок, що я ним дуже незадоволена. Зараз він коштує 300 гривень і він все на себе чіпляє. Але є ось такий кругленький сірий, він дуже кайфовий, на нього нічого не чіпляється, хоча вони дуже схожі. Такий у моєї мами, і от можу вам рекомендувати на всі 100, якщо ви шукаєте, будете задоволені. Давайте пороздивляємось ціни на килимки. Ось такий 800, а коштував 1200, це 70 на метр 20. Ось такий пухнастий сірий, теж 850. І дуже веселі ось такі зараз по 800 гривень. І знову мені <laughs> до вподоби ось такий мохнатий килим. Я чомусь завжди кидаюсь на щось таке. Розумію, що це не практично, але мені <laughs> подобається, як це виглядає. 350 гривень зараз він коштує, теж на сейлі, 80 на 50. А ні, дівчат, вибачаюсь, трошки дорожче, 450 або 649. Слухайте, я тут побачила таку красу. Це ось такий букетик, трохи по шуршу, але треба витягнути його. Така лоза, і всередині там білі квіти, такі дві білі квітки. І знаєте, яка ціна? 85 гривень. От цікаво, 85 гривень це за що? За цілий букет? Ну, не може бути такого, напевно. Давайте дізнаємось, яка ціна, тому що ефектно. Подивіться на його розмір. От я знайшла дзеркало спеціально. Давайте дізнаємось, яка ціна, тому що самі цікаво. Така краса, ну, за 85 гривень, ну, навряд чи. Хоча все може бути. А саме головне, що цей букет буде ідеально пасувати до цієї вази, на яку я задивляюсь. Подивіться, як красиво по кольорам. Ну, можливо, на камері так і не видно. Це буде виглядати шикарно. Так, продавці всі порозбігались, поки що не дізналась. Давайте познімаю вам трошечки ціни. Ось такі баночки для зберігання 185. Нарешті красивий глечик. Подивіться, яка краса. 450 гривень. Ну і кружки подібні до тих, які я бачила у Сенсеї, 185. Чайнички по 400. Дуже милі мисочки такі маленькі по 100 гривень. Горнятка гарні ось ці по 150, вони приємного такого оливкового кольору. І ось такі склянки по 60 гривень, зовсім недорого. Так, народ, вони реально 85 гривень коштують. Це цілий букет, тому, звісно, забираю. Так, я, звісно, пішла, вибрала самий гарний і пухнастий. І хочу показати вам трошки ціни на рушнички. 250 гривень, 100% бавовна 65 на 130.
У різних кольорах. Дивіться, сірий, оливковий, трошки меншого розміру 50 на 90, 125 гривень. І ще менші по 40 гривень. Ну, кольорова гама однакова. Ага, є ще ось такий, ніби колір марсала, але все ж таки він більш глибший. А, до речі, у них дуже непогані вішалки. Я постійно їх тут купую. Одна упаковка 325 гривень, мені дуже до вподоби ось такі дерев'яні. А звичайний пластик взагалі зараз по 85 гривень. Це упаковка із 5 штук. Обожнюю заглядати на якісь <laughs> виставкові зразки. Тут можна завжди знайти щось цікаве. Є якийсь, наприклад, малесенький недолік, а ціна вже набагато нижча. Ось така тумба, наприклад, 200, а коштувала 2700. Або ось така тумба, наприклад, була 4000, а зараз 3. Мій чоловік пару разів приміряв на себе ось це крісло. Йому дуже сподобалось, воно дійсно дуже м'яке. І прям сказав, що я б з задоволенням щось таке придбав, тому що зручно і дійсно відпочиваєш. Правда, ціна трошечки кусь 16 тисяч гривень, але за задоволення <laughs> потрібно платити. Я не знаю чому, але я страшенно полюбляю роздивлятись меблі. Навіть коли вже в мене нібито <laughs> є, я все одно завжди дивлюсь на якісь дивани, крісла, столи. Такий столик коштує 2,5 тисячі гривень. Чудовий кошик для зберігання побачила, замітила його вперше. Він прям великий, дуже якісний, 1150 гривень, ніби прорезинений. Класно зберігати там білизну. Ну, брудну я маю на увазі білизну, поклав, і це виглядає красиво у ванній кімнаті. Ось такі вони тут різних комбінацій і кольорів, і всі по 1500 гривень, а ось цей 1150. Є в них ще й ось такі пластикові кошики для зберігання 649, 649 і трошки більшого розміру з кришкою 1100. Ось такі пластикові короби 250, у білому кольорі 279. Я в них тут побачила вибивачку 250 гривень. І думаю, реально хтось зараз ще вибиває килими? <laughs> Чи це все ж таки більш для декору? Як думаєте, напишіть у коментарях. Ну, я б, напевно, використовувала це просто як якийсь елемент декору. Дуже мімімі комбо. Щітка та совок 200 гривень. На кухні, я думаю, це чудовий помічник і навіть прикрасить інтер'єр. Познімаю вам трошки асортимент фіранок. Срібляста, прозора, така як органза, зараз 250 гривень, мінус 15% знижки.
Звичайна така біла 650. Ось такі гарні, до речі, дуже по 350. Не банальні, цікаві такі. Я колись хотіла собі обрати ось цю, але все ж таки вибрала іншу. Зараз вона по 600. Ботанік 275 гривень. Вона така супер прозора, класно пропускає світло, якщо ви щось таке цікавеньке шукаєте. Така більш натуральна 450, а була по 600. І ось такі тримачі шикарні, золоті, навіть трохи мідні, <laughs> напевно, 275 гривень коштують. Вони такі вінтажні, красивезні, дуже сподобалися, але мені не підходять по кольору. Ну, можливо, підійдуть вам. О, до речі, ось така, як висить у нас вдома, і ми дуже нею задоволені. Зараз 400 гривень. Мені треба ще докупити по одній, пам'ятаєте, я вам казала, тому треба от встигнути це зробити на знижці. І ось ця долма мені дуже сподобалась, 325 гривень. Вона має такі маленькі гілочки і напівпрозора. Ціна супер. Скільки разів не приходжу у JYSK, постійно дивлюсь на цю голубу шафу. Вона мені ні до чого, я не знаю, але постійно хочу її придбати. Коштує 1150 гривень. Ну куди мені її вчепити? <laughs> Я не знаю, але вона така класна. Як вам, дівчат, така шафа голуба, повісили б в себе вдома? Бюджетне, шикарне люстерко з дерева 650 гривень. Ну і полички. Поличок багато не буває. Ось такий набір 1100, поруч з ним соти 1100. Ось така поличка 600 і трошечки більше 1250 гривень. Зараз на селі в них класна пропозиція. Ось такий стіл, він коштував 20 тисяч, а зараз 8750. Це виставковий зразок. Я його обійшла зі всіх сторін і не побачила взагалі ніякого недоліку. Може, десь там на ніжці чи ще десь. Тому, якщо шукаєте, класна можливість. До речі, ось букет, який я обрала. Ось можете переконатися, як красиво це виглядає у вазі. Ну, це досить широка, така велика. Мені здається, що у тій білій буде більш вишукано, як на мене. Але за 85 гривень такий шикарний букет з лози треба точно брати. Я якось одразу не помітила, а тут є дуже гарна миска, важка, така зелена, має дуже гарну виділку, коштує 600 гривень, але це велика прям миска, діаметр тут 30 сантиметрів, надзвичайно гарно. Просто зайдіть в JYSK, подивіться на неї, вона шикарна. І ще мені подобається у них ось ця така глибока, вона взагалі 175 гривень, але це завжди низька ціна. Вона теж не дуже якісна, гарненька. От цікаво, може в когось з вас є, тому що теж на неї дивлюсь. От думаю, чи брати собі додому ось таку, чи ось таку плетену миску.
399 гривень. Набір мімішних ложечок 4 штучки із такими сердечками 250 гривень коштує упаковка. До речі, класна пропозиція ось таких от баночок для зберігання всього-навсього по 85 гривень. Дуже зручно для цукру, наприклад, <laughs> для борошна. Чудова ціна, сірий колір, красиво буде виглядати у ваших шафах. Класна пропозиція, як на мене. І ось така мисочка плетена, теж дуже цікава, плетена, 449 гривень. Вона теж такого величенького діаметру, 37 сантиметрів. У них з'явилися ще й чудові такі свічки, 135 гривень, але це прям камінь, і вона така важка, ця свічка. Шикарна, реально шикарна. Дівчата, таке треба брати. Коли прийдете, побачите її, хапайте. Дуже красиво. Мімішні штучні рослинки, всього-навсього по 60 гривень. Кам'яна трояндочка, ще тут щось. Виглядають, до речі, дуже класно. І другий раз дивлюсь вже на цю дерев'яну тацю. Зараз вона на сейлі 250 гривень. Класний теж тут діаметр 30 сантиметрів. Такі речі завжди додають затишку там на кухні чи де завгодно, куди ви її поставите. Таке б точно взяла. І я ще мрію про ось такий садовий горщик. 2500 він зараз коштує. Насадити туди якихось рослин гарних. Обожнюю таке. А ви? Більш бюджетний такий набор садових меблів. Ось такий чорний стіл дерев'яний, і до нього такі досить простенькі стільці. Коштує 9 тисяч гривень, трохи більшого розміру 11.
Якщо брати в вітряну погоду, то не очень.
Дуже класні в JYSK консультанти, реально консультують, просто, знаєте, як в останній раз. Дуже приємно все розповіли. Хочу вам розказати про ціни на павільйони. Дивіться, вони є зовсім різні, від бюджетних за 3750 і трошки подорожче 9, 20 і 23 тисячі. Ось цей сірий, як я зрозуміла, це за 20, так? Чи це за 23?
Да, це 3 на 3, є ще 3 на 4.
3 на 3.
Він буде більше.
20 тисяч, але він шикарний, він здоровезний, він накриє <laughs> величезний стіл і взагалі, якщо ви шукаєте, він чудовий. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній огляд. Якщо вам сподобалось, не забувайте написати якийсь коментар, підтримайте мене, мені буде дуже-дуже приємно. Я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних відео. Я ще й з букетом, це взагалі клас. Пока-пока.